Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні у випуску прориви Google у квантових обчисленнях, мегаконтракти Anthropic і Meta, нові A I-окуляри від Amazon та Tencent, гучні позови проти Perplexity і навіть поради від Дженсена Хуанга, хто стане справжнім мільйонером епохи штучного інтелекту. Google оголосила про історичний прорив у квантових обчисленнях. Її новий процесор Willow із ста п'ятьма кубітами вперше досяг перевірюваної квантової переваги, виконавши алгоритм Quantum Echoes у тринадцять тисяч разів швидше за найпотужніший суперкомп'ютер Frontier. Це не просто демонстрація швидкості, результат має реальне наукове значення і може бути експериментально підтверджений. Технологія дозволяє вивчати ентанглемент, квантову хаотичність і моделювати молекули для відкриття нових ліків. Сундар Пічаї назвав Willow квантовим телескопом для невидимих явищ, який відкриває еру практичних квантових обчислень, здатних змінити фарму, науку та криптографію. Сундар Пічаї також заявив, що Google була ШІ-компанією задовго до ChatGPT, інвестуючи в штучний інтелект ще з дві тисячі шістнадцятого року. За його словами, Gemini два і п'ять уже перевершує G P T чотири о у тестах, тестах, а Gemini три і нуль очікується до кінця року. Компанія робить ставку на потужну інфраструктуру, чіпи T P U та глибоку інтеграцію ШІ у продукти, від пошуку і Google Cloud до квантових досліджень. Пічаї назвав ШІ найбільшою можливістю нашого часу, яка змінить економіку, освіту і науку. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Anthropic веде переговори з Google про мегаконтракт на десятки мільярдів доларів для використання хмарних обчислень і T P U-чіпів, що може стати однією з найбільших ШІ угод в історії. Це розширює партнерство, у межах якого Google уже інвестувала три мільярди доларів і дає Anthropic обчислювальний паритет з OpenAI та Microsoft. Угода дозволить масштабувати тренування Claude до рівня мультигігаватт, а для Google зміцнити позиції у глобальній ШІ-хмарі. Tencent випустила Hunyuan World один і один, відкриту ШІ-модель, що створює повноцінні тривимірні всесвіти з тексту або зображень. Нова версія працює в реальному часі, підтримує відеодифузію, V R-сумісність і генерує сцени з геометричною точністю. Модель доступна на GitHub і Hugging Face, а експерти вже називають її революцією у створенні три D-контенту для геймдеву, кіновиробництва і віртуальної реальності.
Amazon представила ШІ-окуляри Amelia – інноваційний інструмент для кур'єрів доставки. Пристрій з A R-дисплеєм, камерою та комп'ютерним зором проєктує навігацію, адреси й попередження прямо в поле зору, дозволяючи працювати hands-free. Тестування показало економію до тридцяти хвилин на зміну, а глобальне розгортання стартує з Північної Америки. Amazon вважає це кроком до ШІ логістики майбутнього, де технології підсилюють ефективність і безпеку доставки. ElevenLabs оновила інструмент Voice Isolator, додавши повну підтримку відео. Тепер користувачі можуть завантажити шумне M P чотири відео і отримати студійно чистий звук без втрати синхронізації. Інструмент ідеальний для ютуберів, журналістів і подкастерів, адже працює без дорогого обладнання. Користувачі вже називають це революцією в постпродакшні, яка робить професійну якість доступною кожному. Sesame, стартап співзасновника Oculus Брендана Іріба, залучив двісті п'ятдесят мільйонів доларів у раунді Series B для розвитку голосових ШІ-агентів і смарт-окулярів. Компанія створює розмовного ШІ-компаньйона, який реагує за двісті-триста мілісекунд, розуміє інтонацію та емоції. Разом із фінансуванням Sesame запустила бету iOS-додатку, що дозволяє спілкуватися з ШІ без екрана. Крок до ери, де технології стають справжнім співрозмовником. Дженсен Хуанг, генеральний директор Nvidia, закликав готувати більше сантехніків, електриків і будівельників, а не лише програмістів. Він назвав штучний інтелект новою індустріальною революцією, що потребує масового будівництва дата-центрів. Хуанг наголосив, ШІ не може побудувати себе сам. Саме кваліфіковані робітники стануть головними героями нової епохи, де фізична інфраструктура – це серце інтелектуальної економіки. Andreessen Horowitz анонсувала Runtime дві тисячі двадцять п'ять – закритий ШІ-ретріт у Сполучених Штатах, присвячений найбільшому інфраструктурному субциклу в історії. Подію називають місячним пострілом ШІ-ери. Вона збере топ-засновників і інвесторів для обговорення енергетики, обчислень і креативних ШІ-інструментів. Horowitz, яка інвестує чверть портфеля в ШІ-інфраструктуру, позиціонує Runtime як місце, де формується інтелект світу. Meta оголосила про скорочення шістсот працівників у своєму підрозділі Superintelligence Labs, що займається штучним інтелектом. Це частина масштабної реорганізації для підвищення ефективності, тоді як елітна група T B D Lab, яка працює над розробкою суперінтелекту, залишається недоторканою. Компанія Марка Цукерберга інвестує понад шістдесят мільярдів доларів у дві тисячі двадцять п'ятому році, включно з будівництвом гігантського дата-центру Hyperion у Луїзіані.
Future of Life Institute опублікував звернення Statement on Superintelligence, яке вже підписали понад двадцять три тисячі людей, включно з Гінтоном, Бенджіо, Возняком, Бренсоном і принцом Гаррі. Документ закликає тимчасово заборонити створення штучного суперінтелекту доти, поки не буде доведено його безпеку. Кампанія під гаслом Keep the Future Human об'єднала науковців, політиків і діячів культури, наголошуючи, ШІ має служити людству, а не заміняти його. Reddit подав позов до Perplexity A I та трьох компаній-скрейперів, звинувативши їх у масовій крадіжці користувацького контенту для тренування ШІ-моделей. У позові понад сто сторінок компанія описує економіку відмивання даних, де нелегально зібрані пости продаються ШІ-фірмам. Reddit вимагає компенсації та заборони на подальше використання своїх даних. Аналітики вважають, що справа може стати прецедентом, який визначить, чи залишиться інтернет відкритим для тренування ШІ, чи стане платним ресурсом. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски про найцікавіші події у світі штучного інтелекту.